Всім привіт! Вас вітає канал КАПРИЗУЛЯ Творимо з любов'ю. Сьогодні до вашої уваги я пропоную дуже смачний пляцок із халвою. Погляньте, як він тільки чудово виглядає. Для його приготування нам потрібно білки, трішки солі і взбиваємо на легких обертах міксера. Поступово додаємо цукор і продовжуємо взбивати. Поступово вливаємо жовтки і також перемішуємо міксером. Додаємо борошно та халву, перебиваємо до однорідної маси, соду гасимо оцетом і перемішуємо нашу масу. У форму виливаємо масу і ставимо запікати при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Таких
Коржів ми випікаємо два. Для третього коржа ми збиваємо білки із сіллю, поступово додаємо цукор і продовжуємо взбивати. Додаємо ванільний цукор. Добре взбиваємо до густих піків. Додаємо білки, жовтки, перепрошую, а також порошок для печива та борошно. Трішки куркуми для насиченішого жовтого кольору. Виливаємо масу у форму і ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для приготування маси нам потрібна халва. Вливаємо у неї тепле кипячене молоко і добре розтираємо до однорідної маси. Потрібно дуже добре розтерти. Арахіс несолений, смажений, подрібнюємо, заливаємо також молоком і добре вимішуємо, щоб утворилась також така горіхова паста. До халви ми додаємо цукор і добре все вимішуємо. Оскільки маса з халви в нас тепла, тому що молоко було тепле, то цукор з легкістю розтоплюється у даній масі.
Масло взбиваємо міксером на легких обертах. Додаємо халву, добре вимішуємо. Далі додаємо горіхову масу. Також злегка перемішаємо до однорідності і будемо перекладати наш пляцок. Ось маємо корж. Верхню скориночку із своїх коржів я обов'язково знімаю. Дуже легко знімається, як ви бачите. Також з легкістю відчіпається від пергаментної бумаги. Як ви бачите, пляцок, той корж із халвою має зеленкуватий колір. Це завдяки тому, що відбулася реакція соди із халвою. Просочуємо коржі кипяченою водою із цукром. Пам'ятаємо, що просочити слід, але не варто перестаратися, щоб коржі не були надто вологі. Масу ми ділимо умовно на три частини, дві більших, одну меншу. Частини і частинку маленьку лишаємо наверх і розподіляємо на торті, на коржах. Викладаємо останній корж, спершу його просочуємо, зверху трішки маси. На масу я щедро посипаю шоколадом. Ставлю в холодильник на кілька годин, щоб він добре просочився. І зараз будемо його розрізати. Ви можете поглянути, який він красивий получиться у розрізі. Дуже легко нарізається, коржі пухкі, ніжні, просто смакота. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, пишіть свої коментарі. Сподобалось вам, не сподобалось, можливо, колись готували такий пляцок. Бажаю вам гарного, мирного дня, всього вам самого найкращого, віримо в перемогу України. До зустрічі!